Доброго раночку! 30 січня. Рухаємось далі. Музика підказує нам, що сьогоднішні обійми – це майстерня кмітливості. Отже, час опановувати навички, які роблять життя простішим. Наше послання звучить так. Спробуй метод зворотного планування від дедлайну до сьогоднішнього дня. Зворотне планування – це техніка управління часом, де ми розбудовуємо свій графік від фінішу до поточного моменту. Її використовують світові гіганти, як, наприклад, Honda, щоб чітко бачити реальні часові межі, зняти напругу перед дедлайнами та помітити приховані витрати часу. Цей метод працює не лише в роботі. Він чудово підходить для повсякденних справ, підготовки до подій, іспитів або важливих зустрічей. Як це працює? Розглянемо на прикладі святкової вечері. Визначаємо поточну дату та час, коли проект має бути повністю готовий. Визначаємо останній крок. Що саме ми маємо зробити безпосередньо в кінці? Нехай ми маємо 3 години. Фініш о 7. Гості заходять, стіл накритий.
Рухаємося назад. Крок за кроком записуємо попередні етапи, запитуючи себе, що має бути готове, щоб виконати цей крок. Призначаємо дати або час для кожного етапу. Аналізуємо ресурси та ризики, необхідні матеріали, знання та необхідну допомогу, а також можливі затримки. 6:55. Останній штрих. Радісно посміхнутись собі у дзеркалі. Все готово. 18:30. Сервірування столу. 18:00. Гаряча фаза. Основна страва в духовці або на плиті. Нарізаємо салат. Важливо врахувати час приготування основної страви. 5:15. Підготовка інгредієнтів. Почистити, помити, нарізати. 5. Підготовка посуду та робочих поверхонь. 4:15. Швидкий вихід за продуктами за потреби. Старт о 4:00. Складання меню, ревізія наявних продуктів, список покупок, якщо чогось не вистачає. Реверс триває, поки ми не опинимось у теперішньому моменті. Якщо графік виглядає надто щільно, одразу видно, що можна делегувати або спростити. Чому це працює? Ми бачимо, чи вистачає нам часу насправді, а не теоретично. Фокусуємось на результаті, помічаємо залежності, виявляємо перешкоди.
Спробуйте застосувати цей метод до свого ранкового підйому. Відрахуйте час від моменту виходу з дому назад до дзвінка будильника, враховуючи кожну дрібницю: кава, душ та пошук ключів. Знайдіть свій магічний інструмент. Вірю в кожного. Ваша майстерня кмітливості.